До кінцевої. Hello.
Будеш каву?
Да. Привет. О, блин, а!
Та що таке?
У мене що та шея. Боже, все падає з криш, капець. Так що акуратно.
Я вже устала, чесно. Сьогодні я не буду доброю до тебе. Ти, звісно, а не поближче.
Ага, вже будеш бить мене. Повторювала вальси.
Ніжно, красиво.
Що таке?
Місто спить.
Місто спить, згасли вогні. Покинеш.
Ти сказала, що в цьому році вивчиш.
Та кома тире, годі до побачення каре. Колись в мене була, колись в мене була хлопців рота, коло плота я дала, коло плота дала ніжний поцілунок.
Получается, есть сейчас свет, да?
Все, пойдем мы. Угу.
Сейчас поставлю.
Все, до побачення.